Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 36 відео з циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейлист на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні, але є й такі, які показали сильний ріст. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Bread, NOT, ORDI та STX. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 72. Знизився на один пункт в порівнянні з минулим тижнем, і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 24. Знизився на 11 пунктів, зараз біткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, що більшість монет значно програють рості біткоїну за останні 90 днів. Переходимо до графіка біткоїна. Біткоін не зміг пробити рівень 71 тисячу і прогнозовано стався відкат ціни до 69 тисяч. До тригерів можна віднести новину із сильними даними по зайнятості в США. І як наслідок досить невтішними прогнозами по зниженню процентних ставок від представників ФРС і аналітиків. Ціна зупинилася на трендовій лінії синього кольору. Утворилася фігура зростаючий клин з сильним супротивом в районі 71 500. Як правило, це ведмежий паттерн, але з іншого боку є фігура бичий прапор. Думаю, буде ще один тест рівня 71 500 в найближчі дні. Тоді вже вирішиться наступний сильний рух біткоїна. Зараз, як на мене, шанси все ще 50 на 50%. Індикатор Stochastic RSI повернувся в напрямку зниження. По MACD також формується сигнал на зниження. На жаль, відбувся дуже сильний імпульс домінації. Якщо біткоін знизився на 2%, то альткоїни посипалися на 10 і більше. Також була пробита трендова лінія росту і домінація знову повернулася вище неї. Тому довгоочікуваного альтсезону нам ще доведеться почекати. Зараз показники на рівні 55. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку 50% на доступ до VIP-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або OKX. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні змін з портфелем я не проводив. Портфель повністю сформовано і залишається тільки чекати, коли монети покажуть результат, і можна буде фіксувати частину профіту. На цьому етапі циклу я вже відмовляюся від стратегії фіксувати тіло інвестицій при рості монети на 100%.
І буду фіксувати монети частково по мірі їх росту. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу не купував монет, так як і говорив, портфель вже сформовано. Але якщо ви бажаєте докуповувати монети в свої портфелі, то зараз ще прийнятні ціни. І не буде помилкою продовжувати формувати свої портфелі. Давайте розглянемо графіки 5 монет з мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Перший графік монета Doge. Дана монета для мене одна з монет, які я час від часу переводжу свій прибуток. Дана монета майниться, тому претензій від SEC точно не повинно бути. Також дану монету підтримує Ілон Маск, що може призвести до пампу. Від свого локального піку монета знизилась на 35%, а від свого піку 2021 року Doge знизився на 80%. Від свого дна монета виросла на 157%. Найближча зона супротиву знаходиться на 17 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 12 центах. Наступний графік монета SEI. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 1, як і більшість монет перебуває зараз в корекції. Від свого локального піку SEI знизився на 52%. Від свого дна монета виросла на 457%. Найближча зона спротиву знаходиться на 64 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 45 центах. Наступний графік монети Injective. Даної монети немає в моєму основному портфелі, але вона присутня в одному із спекулятивних портфелей, які доступні для учасників VIP-групи. Дана монета була однією з хайпових монет декілька місяців назад. Зараз показала непоганий відскок ціни після корекції. Від свого локального піку монета знизилась на 43%. Від свого дна виросла аж на 1040%. Найближча зона спротиву знаходиться на 31 доларі, найближча зона підтримки знаходиться на 21 доларі. Наступний графік монета SETA. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DePIN. Зараз перебуває в корекції. Від свого локального піку монета знизилась на 47%, а від свого піку 2021 року SETA знизилася на 87%. Від свого дна монета виросла на 255%. Найближча зона спротиву знаходиться на 2 доларах 50 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 90 центах. І останній графік на сьогодні монета Wormhole. Це нова монета. В моєму портфелі вона відноситься до сектору інфраструктурних проєктів. На цьому тижні ціна даної монети також непогано виросла. Зараз можна сказати, що монета перебуває у певній зоні накопичення. Найближча зона спротиву знаходиться на 75 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 50 центах. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень знизився після останньої корекції BITCOIN. Було 43,6% прибутку, а стало 35,6%.
Давайте поглянемо на топ-5 монет за цей тиждень. Це такі монети, як Wormhole плюс 21%, Rose плюс 10,1%, Sei плюс 7,3%, Ondo плюс 6,7% та Bitcoin плюс 2,7% росту. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.